Вітаю! Я Наталія Діденко, художниця, майстриня витинанки, викладачка, і я запрошую вас на витинанковий марафон.
Витинанка – це не лише традиційне українське народне мистецтво вирізання з паперу, а й сучасна графічна техніка, в якій можна створювати оригінальні, самобутні, дуже виразні дизайнерські й художні твори. На марафоні вивчимо інструменти та матеріали для створення витинанки та пройдемо серію практичних уроків. Почнемо з простих завдань, а далі складність уроків буде підвищуватися. Ви створите кілька витинанкових композицій, щоб опанувати основні навички роботи з папером. Попрацюємо з композицією, дрібними деталями, розвинемо вправність рук і пальців. На уроках я детально покажу і розповім, як вирізати витинанку ножицями, як користуватися ножем, а також покажу, як працювати з папером без допомоги інструментів, просто пальцями. Бо українська витинанка має унікальний різновид техніку вириванки. Також я покажу, як можна комбінувати всі ці техніки між собою. Ми приділимо увагу симетричній і несиметричній витинанці, і я маю надію, що ви закохаєтеся у цю техніку назавжди. До зустрічі на марафоні!